Позачергове пленарне засідання 47-ї сесії Захарівської селищної ради восьмого скликання. На засіданні присутні 15 депутатів. Згідно регламенту, сесія може розпочати свою роботу. Сесію оголошую відкритою. Дякую. Шановні депутати, вам роздано порядок денний. У кого які будуть пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Затвердити. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Рішення прийнято. Для розгляду питань порядку денного нам потрібно, пропонується наступний регламент. Для доповіді до 5 хвилин, до виступів, до обговорення інформації до 3 хвилин. Роботу сесії провести за 30 хвилин без перерви. Пропоную затвердити регламент роботи селищної ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до порядку денного. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 19 грудня 2025 року номер 2800 про бюджет Захарівської селищної ради територіальної громади 25 рік доповідає начальник фінансового відділу.
Пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 2800 про бюджет Захарівської селищної ради на 2025 рік. Пропонується внести зміни до доходної та видаткової частини бюджету у зв'язку з надходженням субвенцій А саме, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 929,9 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в розмірі 3 мільйона 211,7 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 350,8 тисяч гривень. Також в зв'язку з залишком коштів на початок року субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти, який стався станом на 1 січня 2024 року, пропонується внести зміни в сумі 1 мільйон 575 тисяч 300 гривень.
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого будуть пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Значить, ці кошти сьогодні ми затверджуємо в зв'язку з тим, що ми на минулому році в кінці року затверджували кошти на харчування перших-четвертих класів. Сьогодні ми його затверджуємо, і наші діти з наших гімназій і ліцеїв будуть харчуватися безкоштовно. Далі. Там є кошти на інклюзію і плюс ми сьогодні також будемо затверджувати мільйон, ой, тисячу гривень для педагогічних працівників. На слідуючій сесії ми з вами будемо розглядати питання, що доплата педагогічним працівникам до заробітної плати в зв'язку з тим, що не вистачає освітньої субвенції. Зараз спеціалісти працюють, фінансовий відділ, комунальні заклади, по обслуговуванню комунальних закладів щодо коштів, скільки потрібно додатково на заробітну плату педагогічним працівникам нашої громади. Я думаю, що ці кошти, що виділяються на харчування діток, ми додатково ж виділяємо кошти з нашого бюджету, щоб пільгові категорії учнів 5-11 класів харчувалися безкоштовно. Ці кошти у нас в громаді є, і всі ці дітки, які мають пільги, будуть харчуватися також безкоштовно в наших закладах. Якщо немає у вас інших пропозицій, то пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до структури до штатної чисельності комунального закладу Центр соціальних служб Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області, затвердження рішення селищної ради 24 грудня 2020 року номер 33/8 про створення комунального закладу Центр соціальних служб Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Що ми вносимо зміни? Ми з вами затвердили структуру штатної одиниці на Сесії, коли ми приймали бюджет, але сьогодні нам потрібно ввести ще одну посаду психолога. Ми вже взяли спеціаліста, психолога, взяли на роботу як соціальний працівник, але щоб вона працювала психологом, нам треба сьогодні ввести ще одну одиницю до всіх штатних одиниць. А вже на слідчій сесії ми додатково виділимо додатково кошти на цю одиницю, коли будемо розподіляти залишки нашого бюджету. Пропоную проект рішення взяти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого будуть пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до доповнень до контракту з генеральним директором комунального некомерційного підприємства Захарівської багатопрофільної лікарні Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від 9 січня 2020 року. Тут ми міняємо СМТ на селище і та умови оплати праці генеральному директору. Я пропоную взяти згідно законодавства.
Згідно до законодавства все.
Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення?
Я не голосую, конфлікт інтересів.
Да, ви не голосуєте. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 15 лютого 2024 року номер 2412 про надання згоди на безплатне прийняття державної власності зі сфери управління Пенсійного фонду України з балансу Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області в комунальну власність Захарівської селищної ради нежитлової будівлі, яка розташована за адресою: Одеська область, Роздільнянський район, селище Захарівка, вулиця Центральна, 104. Ми з вами голосували це питання на сесії, але прийшов лист від Міністерства економіки. Нам там замінити треба деякі речі замінити. Там буде розміщуватися наш ЦНАП. То пропонуємо проект рішення взяти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 09 квітня 2024 року номер 2464 про надання згоди на безплатне прийняття державної власності у сфері управління Національної поліції України балансу Головного управління Національної поліції Одеської області за комунальну власність Захарівської селищної ради нежитлової будівлі, яка розташована за адресою: Одеська область, Роздільнянський район, селище Захарівка, вулиця Центральна, 71А. Це так само ми міняємо Речення, що це тут буде розміщуватися у нас офіцер громади. Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиція, зауваження, доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які ви пропонували внести на сесію, ми з вами розглянули. І які є питання, шановні депутати? Немає. Пропоную завершити розгляд питань на сьогоднішній сесії і позачергове пленарне засідання 47-ї сесії оголошую закритим.